Ви колись дивилися на стару мапу? От уявляєте величезний континент, а прямо в його центрі просто біла пляма. Століттями ніхто не знав, що там. І от сьогодні ми якраз і поговоримо про те, як цю загадку розгадали. Це історія про неймовірну відвагу і про відкриття, що без перебільшення змінили наше уявлення про світ. Так от, хто ж наважився заповнити цю білу пляму? Це питання, знаєте, рухало цілими поколіннями дослідників. І сьогодні ми спробуємо знайти на нього відповідь. Пройдемося, так би мовити, їхніми слідами від перших штрихів на узбережжі і до самого серця континенту. Ну, все починалося, як то кажуть, з малого. Дуже-дуже довго європейці знали лише про північне узбережжя. Ще давні греки називали його Лівією, і на тому, власне, все. А от що там далі, в глибині континенту, це була абсолютна таємниця. Просто загадка. От тільки погляньте на ці дати. Між Птолемеєм і початком епохи великих відкриттів прірва. Понад 1300 років, уявляєте? Практично жодного просування вглиб континенту. Ціла вічність. І це тільки підкреслює, наскільки неймовірним і, я б сказав, вибуховим був той прорив, що стався наприкінці 15 століття. Але що ж їх туди погнало? Цікавість? Жага до знань? Ну, не зовсім. Головним рушієм, як це часто буває, були гроші. Економіка. Усі відчайдушно шукали морський шлях до казково багатої Індії. А Африка, вона просто стояла на цьому шляху. Величезна така перешкода, яку треба було якось обійти.
І от, власне, як це відбувалося, подивіться на маршрут Васко да Гами. Це ж класичний приклад. У пошуках Індії португальці крок за кроком наче малювали контур континенту. Спочатку західне узбережжя, потім південне, а згодом і східне. Поступово та сама біла пляма почала набувати чітких образів.
Але в цієї історії є й інший бік, дуже темний. Цей новий контакт приніс не тільки карти, а й работоргівлю. Європейські поселення на узбережжі швидко стали її центрами. І це, звісно, була жахлива трагедія, яка не лише спустошила цілі регіони, а й, по суті, надовго зачинила двері вглиб континенту. Узбережжя стало місцем страху, а не відкриттів. Перенесемося тепер на кілька століть уперед. 19 століття, в Європі гримить промислова революція. І що потрібно заводам? Правильно, сировина, багато сировини. І погляди знову звернулися до Африки. Але цього разу мета була іншою – не просто обігнути, а зайти всередину, у ті самі незвідані землі.
І от саме в цей час на сцену виходить людина, яка стала буквально одержимою цією ідеєю – шотландський місіонер Девід Лівінгстон. Тільки вдумайтеся, понад 30 років свого життя він провів у мандрах Африкою. Він долав тисячі і тисячі кілометрів там, де до нього не було жодного європейця. Масштаб його подорожі, ну, він просто вражає.
І це були не просто мандри, це були системні дослідження. Давайте просто подивимось на його досягнення. Він першим з європейців перетнув пустелю Калахарі, пройшов величезною річкою Замбезі, відкрив світові водоспад Вікторія, який місцеві називали «Дим, що гримить». Яка назва, еге ж? Він наніс на карту вододіл між озерами і, що, мабуть, найголовніше, став першою людиною з Європи, яка перетнув весь континент від океану до океану. Найкраще його місію описують його ж власні слова: «Я відкрию Африку або загину». Уявляєте? Ніяких напівтонів. Це була справа всього його життя, і він був готовий віддати за неї все.
І от уявіть, найвідоміший дослідник світу, людина, яка знає про Африку більше, ніж будь-хто інший, просто зникає. Зв'язок обірвався на кілька років. Тиша. Що з ним сталося? Загинув? Заблукав? Весь світ без перебільшення затамував подих.
Це зникнення, звісно ж, спричинило справжню сенсацію і дало старт одній з найвідоміших рятувальних експедицій в історії. А очолив її ні, не інший дослідник, а молодий амбітний журналіст на ім'я Генрі Стенлі.
Стенлі вирушив у глиб континенту, ідучи буквально по чутках, і його довгий, небезпечний шлях врешті-решт привів його до берегів озера Танганьїка. Саме там, у маленькому поселенні Уджіджі, відбулася та сама, тепер уже легендарна зустріч.
І знаєте, що найцікавіше? Ця зустріч змінила все для Стенлі. Він не просто знайшов Лівінгстона, він знайшов справу свого життя. Він був настільки вражений тим, що робив його герой, що вирішив завершити його останню найважливішу місію. А ця місія – це був, так би мовити, святий грааль географії того часу, загадка століть – знайти витоки річки Ніл. Це завдання вважалося настільки безнадійним, що навіть існувало прислів'я «шукати витоки Нілу». Воно означало робити щось абсолютно марне.
Тут важливо зрозуміти, як вони працювали, наче в команді, хоч і на відстані в часі. Лівінгстон зробив просто титанічну роботу. Він дослідив усі ці озера, річки. По суті, він зібрав усі частини пазла. А Стенлі, вже маючи на руках ці карти, ці підказки, зміг скласти їх докупи і зробити той самий фінальний ривок. Саме він відкрив гірський масив Рувензорі і поставив крапку в цій історії.
Але стривайте, це ще не вся історія, бо в розгадці таємниці Нілу є ще один, скажімо так, неочікуваний, але дуже важливий гравець. І так, це український слід, внесок, зроблений нашим вченим та інженером задовго до вирішальної експедиції Стенлі.
Отже, знайомтеся, Єгор Ковалевський. У середині 19 століття його відправили в експедицію до Ефіопського нагір'я. Офіційна місія, так би мовити, шукати золото. Але Ковалевський був справжнім дослідником, і його набагато більше цікавила та сама загадка витоків Нілу.
І його внесок виявився ключовим. По-перше, він наніс на карту до того маловідоме Ефіопське нагір'я. По-друге, і це головне, він спростував популярну тоді теорію. Він науково довів, що витоки треба шукати не в Ефіопії, де починається Голубий Ніл. Він першим висунув гіпотезу, що головна річка – це Білий Ніл, і що його джерело лежить десь далеко на півдні, біля екватора. Це була без перебільшення геніальна теоретична здогадка, яка вказала правильний напрямок усім наступним дослідникам.
От і виходить, що спільними зусиллями від перших мореплавців, що малювали узбережжя, до титанічної праці Лівінгстона, рішучості Стенлі і навіть геніальних здогадок Ковалевського, ту саму білу пляму нарешті заповнили. І що вражає, основна робота була зроблена за дивовижно короткий час, менш ніж за одне століття. Але, як ми знаємо, заповнення карти – це лише початок історії. Ці дослідження принесли світові неймовірні знання, та водночас вони відкрили шляхи для колонізації. Тож питання залишається, якою була справжня ціна цих відкриттів. Це складна спадщина, про яку варто пам'ятати, дивлячись на ці колись білі плями на мапі.